Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні розповімо про плюси та мінуси життя в Європі. Давайте порівняємо голоси українців за такими категоріями: державні послуги, фінансові послуги та банки, медицина, освіта, транспорт і житло, послуги та сервіси і переглянемо, хто ж виграє по голосу. Отже, перше – це державні послуги. Україна сімдесят відсотків, Європа шістнадцять відсотків. Як бачимо, Україна тут перемагає. сімдесят відсотків людей проголосувало, що в Україні вони працюють значно краще, а шістнадцять відсотків, що в Європі. Це пов'язано з бюрократією. Наприклад, у Польщі термін отримання карти побуту може сягати декількох років. В Україні в додатку «Дія» можна вирішити більшість державних послуг. Тепер перейдемо до фінансових послуг. Україна сімдесят відсотків, Європа чотирнадцять відсотків. У цьому випадку так само в Україні значно виграє фінансові та банківські послуги. Тобто сімдесят відсотків проти чотирнадцяти в ЄС. Це підкреслює високий рівень цифризації не тільки державних додатків, наприклад, Дії, а також банківської системи. Щодо медицини, тут Україна отримала сімдесят один відсоток, Європа ж двадцять один відсоток. Сфера медицини оцінена краще в Україні, ніж в Європі. Із плюсів в Польщі відмітимо велику кількість відділень ен еф зе, можливість додати до страхування членів своєї родини безкоштовно, більшість візитів, аналізів і діагностики також безкоштовні. Найбільшим мінусом є довгий час очікування на спеціалістів, інколи навіть декілька років. А що ж до вищої освіти? Європа має сорок три відсотки, Україна тридцять два відсотки. Українська освіта має переваги, хоча їх і справді небагато. Рівень підготовки за деякими спеціальностями дійсно високий, а ціна навчання значно нижча багатьох європейських країн. З європейською освітою з'являється можливість працевлаштування на території ЄС і не тільки. Тепер про транспорт. Європа сімдесят сім відсотків, Україна чотирнадцять відсотків. Абсолютна більшість опитаних українців погодились, що громадський транспорт в Європі значно кращий, ніж в Україні. Дороги. Європа вісімдесят п'ять відсотків, Україна п'ять відсотків. Аналогічна думка і щодо європейських доріг, які вважаються кращими там, ніж в Україні. Ну і житло. Україна отримала п'ятдесят сім відсотків, Європа двадцять два відсотки. Житло в Україні вважається доступнішим, ніж в Європі, бо його дешевше винайняти і тим більше купити. Друзі, а які, на вашу думку, переваги життя в Європі? Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. А на цьому у мене все. Дякую вам за перегляд. Перша віза про життя та роботу за кордоном.